Представлення наших нових керівників, наша нова команда – це Віталій Кожокар, він начальник управління по ветеранській політиці і уповноважений по інклюзії та безбар'єрності. І Володимир Пархонюк, він директор комунальної установи «Ветеран Спейс Ірпінь». Ці люди будуть займатися ветеранською політикою по нашому місту. Бориса Балмасова ви давно знаєте, він радник з напрямку ветеранської політики. І Оксана Наконечна, це керівник нашого управління соціального захисту, так само буде підключена і допомагати нам. Про Віталія і Володимира хочу ще додати, що з 2014 року вони служили в лавах Збройних сил, захищали Україну. У 2022 році вони тримали оборону нашого міста Героя Ірпінь. Я їм дуже дякую разом з Борисом Балмасовим. Це достойні люди, вони знають всі потреби, всі проблеми по нашим ветеранам, і я впевнений, що це ті люди, які будуть гідно представляти нашу територіальну громаду в напрямку ветеранської політики. Я вам дуже дякую і бажаю вам успіху.
Дякую. Дякую.